Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, я Андрій, і сьогодні ми говоримо про нову акустику два нуль від естонського бренду real-el, модель S чотириста п'ятнадцять. Чим цікава ця новинка та що може запропонувати за ціну у дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, розбираємось далі в огляді. Ну і звичайно ж я поділюсь своїми враженнями від цього пристрою. Поставляється модель в картонній коробці з дизайном в корпоративній стилістиці бренду. Бачимо поєднання вже знайомих нам відтінків з деталізованими ілюстраціями та чималою кількістю технічних даних на стінках. Всередині коробки на користувача очікує виключно сам виріб, плюс змістовне керівництво по експлуатації на декількох мовах. Зараз перед собою бачите ключові характеристики пристрою. З важливого, кожна колонка це десять ват звуку, а разом двадцять, розміри сто п'ятнадцять, сто тринадцять та двісті міліметрів по висоті. Корпус моделі real-el S чотириста п'ятнадцять виконаний з дерева ем де еф, а це значить автоматичне підсилення акустичних властивостей системи. Зверху, знизу та на боках стильне обтягнення з матеріалу, що імітує шкіру. Спереду ж глянцева панель з пластику. Щодо якості збірки, в цьому плані жодних зауважень. Маємо гарну якість самих матеріалів та чудовий рівень припасування деталей. Що відразу кидається в очі, коли дивитесь на цю колонку? Правильно, пара високочастотних та низькочастотних динаміків. Якщо пристрій не підключено до мережі, то навколо них видно кільця з молочного пластику. І ви вже зрозуміли, що ці кільця світяться, як тільки пристрій підключається до мережі. І це одна з крутих особливостей моделі S чотириста п'ятнадцять, а саме R G B підсвітка, до якої я повернусь трішки пізніше. Права бічна панель активної колонки – місце розташування елементів керування звуком. Там два регулятори. Перший відповідає за гучність, а другий за низькі частоти – баси. Крім згаданого, там кнопка М та роз'єм для підключення навушників три і п'ять міліметрів. Кнопка М відповідає за перемикання режимів підсвітки, а також за вибір джерела звуку, бо на цю колонку можна подавати звук через кабель або через Bluetooth. І це ще одна цікава особливість моделі – можливість не лише дротового підключення, а й бездротового. Позаду колонки вихід кабелів, на стінці активної маємо ще й кілька наліпок з технічною інформацією, плюс перемикач живлення. Знизу кожної колонки передбачили чотири ніжки, щоб покриття не дряпало поверхню, на якій ця колонка буде стояти. На мою думку, real-el S чотириста п'ятнадцять – це приклад гарно зроблених настільних колонок в дійсно ергономічному корпусі. Вони чудово підійдуть в компанію до настільного П К, ноутбуку та й загалом будуть виглядати доречно, навіть якщо по бездротовому каналу підключити до них планшет або смартфон.
Як і обіцяв, окремо зупиняюсь на R G B підсвічуванні. Воно тут налаштовується під настрій користувача. Можна запустити свій улюблений трек зі світломузикою. Режимів дев'ять, більшість з них це світіння окремим кольором. Десятий режим вимикає підсвітку. Перемикання відбувається натисненням з подальшим трьохсекундним утриманням кнопки М. Як підключитись до колонок по кабелю, думаю, питань у вас не виникне. Достатньо лише під'єднати кабель та увімкнути живлення. Перше ж підключення по бездротовому каналу до нового пристрою по Bluetooth також не складне, але спершу на колонці треба один раз натиснути кнопку М. Заблимає синій індикатор, це значить, що відбувається пошук Bluetooth пристрою для спарювання. В налаштуваннях Bluetooth смартфону побачите модель S чотириста п'ятнадцять. Це значить, до неї можна підключатись, і вона готова отримувати звук по бездротовому каналу. Особисто я перейшов на ці колонки з моделі real-el S двісті двадцять п'ять. Там всього було шість ват потужності, а тут, нагадаю, двадцять. І тут можна налаштовувати баси. Впевнений, якістю звуку ви будете приємно вражені. Мені сподобалась гарна насиченість, чистота, в тому числі на максимумі, плюс відсутність дефіциту з середніми та низькими частотами. Словом, маємо повний спектр, щоб отримати задоволення і від звучання, і від зовнішності. В підсумку в нас варта уваги акустика два нуль з R G B підсвіткою, потужністю двадцять ват, можливістю не лише кабельного, але й бездротового підключення, з приємним дизайном та якісним звуком. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по real-el S чотириста п'ятнадцять, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. І нагадаю, в описі залишаю лінк і на магазин, де можна придбати ці колонки, і на мій телеграм-канал, де зараз проходить розіграш. До зустрічі!